Альберт, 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 Альберт.
Йо, у нас є такий чувак, Давид, типу реально молодий, десь як підліток, який щойно закінчив пасти овець і ще навіть не мав нормального меча. А в той самий час, десь поруч, на полі битви гуляє собі здоровенний чувак, Голіаф. І це не просто чувак, це буквально гора м'язів із мечем, списом і ще з нахабою. Він виходить кожного ранку, оре: "Ну шо, хто зі мною?" І всі такі: "Не я, і не я". І тут Давид приходить на поле бою, приніс братам перекус, типу хліб і сир, ну, звичайна доставка. І раптом чує, що Голіаф знову щось там бурчить. Давид такий: "А що це за хуліган? Ви що, всі боїтесь?" А всі йому: "Та ну, це ж Голіаф, він всіх рознесе". А Давид: "Я з Богом, мені норм". І він, прикинь, не бере ні меча, ні броні, тільки пращу, пращу, Карл, як slingshot з базару. І бере п'ять камінців, розмахнувся, пжух, і Голіафу прямо в лоба. Один постріл, мінус гігант. І всі такі: "Вау!" А Давид такий: "Ну що, хто наступний?" І вже став зіркою Ізраїлю ще до Тіктоку. Голіаф показував м'язи, Давид показував віру. І знаєш, що працює краще?
Альберт, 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 Альберт.